Непоступливу зиму вже випроводжають у Черкасах. Почали ще напередодні масляного тижня. Уже традиційно ті, кому найбільше допекла холодна пора, зібралися в парку п'ятдесятиріччя. Тут вони вдосталь натанцювалися і назмагалися. А черкаські господині у кращих традиціях свята понаварювали вареників і понасмажували млинців. Переповідає Вікторія Курченко.
Що за масляна та без млинців і вареників? Тут вони із найрізноманітнішими начинками.
Блінчики з творогом і з, з м'ясом, гречаники, колбаса домашня.
У Ніни Петрівни млинці особливі. Рецепт господиня тримає в таємниці.
З гречаної муки за стародавніми рецептами.
Хто до бреників начастувався, вже вправляється біля канату. Юнаки з силою відстоюють честь рідного мікрорайону. Хоч уся увага на чоловіків, але здавна Масляна була жіночим святом, та й іменували її частіше колодієм, на честь бога шлюбу. Весь тиждень хатні справи робили чоловіки, а жінки ходили до шинку з головним атрибутом свята – колодкою, розповідають фольклористи.
В понеділок колодка народжувалася. Колодка – це таке полінце. У вівторок колодку хрестили, у середу колодка женилася, в четвер колодка помирала, а в п'ятницю були поминки. А на вихідних ходили по хатах і прив'язували цю колодку неодруженим хлопцям та неодруженим дівчатам, також їхнім батькам.
Батьків не чіпають, а от юнаків і дівчат колодками присоромлюють. Це щоби на наступний рік таки побралися.
Так, нормально, удобненько.
Спробуємо. Спробуємо. Як це так? Що це таке?
Зручно.
Кому незручно, ті танцюють. Тільки так можна позбутися колодки. Не до танців цим парубкам, розминаються біля височезного стовпа.
У цьому році буде трошки важче. Можу сказати по секрету, що стовп дуже сильно ми намазали смальцем.
Максимові торік стовп не підкорився, тепер реваншує.
Адреналин немного получил. Классно.
Дивлячись на цю молодь, яка зараз підкорювала цей стовп, то я хочу сказати, не всі п'ють, коляться і буянять.
Є богатирська сила, є здоров'я, є дані.
Надвечір дістається опудалу масниці, горить яскраво. Значить, зима просто зобов'язана відступити. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.